Ідея так званого економічного бронювання обговорюється тривалий час і викликає чимало дискусій серед політиків та виборців. І ось нарешті у Раді зареєстровано відповідний законопроєкт. Його плюси та мінуси проаналізувала «Економічна правда». Докладніше далі. З одного боку, такий законопроєкт дозволятиме багатшим громадянам, скажімо прямо, відкупитися від служби. З іншого, подібні рішення влади невідворотні, тому що оборона держави потребує величезних і дедалі більших коштів. Лише за січень-квітень війна коштувала бюджету п'ятсот сімдесят сім і дві десятих мільярда гривень. І наразі уряд направляє на оборону кошти, які планував використати наприкінці року. Крім того, в армії виникають додаткові потреби, зокрема на закупівлю озброєння та надбавки військовим, які не були враховані під час формування бюджету на двадцять четвертий рік. А це ще близько п'ятисот мільярдів гривень. У свою чергу бізнес дедалі гучніше скаржиться на брак кадрів. Це головна проблема для п'ятдесяти восьми відсотків роботодавців. Наразі для функціонування та відбудови економіки не вистачає чотирьох з половиною мільйонів працівників. Тож економічне бронювання має дві мети – дозволити бізнесу зберегти критично важливих працівників від мобілізації і сприяти надходженню додаткових податків до бюджету. Бронювання коштуватиме роботодавцю двадцять тисяч гривень на місяць військового збору, який буде сплачуватися на три місяці вперед. При цьому підприємство, яке захоче скористатися економічним бронюванням, не повинне мати заборгованості з податків та зборів і має право забронювати до п'ятдесяти відсотків усіх військовозобов'язаних працівників. Після цього працівнику нададуть жовтий ку ар-код, який підтверджує можливість його бронювання. З цим кодом протягом шістдесяти днів слід оновити свої дані для отримання зеленого ку ар-коду, який підтверджує статус заброньованого. Надалі цей статус автоматично продовжуватиметься після сплати відповідної суми. Таку модель автори законопроєкту хочуть поширити і на ФОПів. За їхніми розрахунками, законопроєкт дозволить бізнесу забронювати один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.